Так, всім доброї ночі, 3:44 ночі, 17 число листопада. Пам'ятаєте, 3 дні назад я звертався до мера Миколаєва Сєнкевича і до губернатора Кіма від імені жителів Миколаївщини. Я скажу потім адресу. Вот. Ну, сейчас вони, конечно, не мери, не губернатори, а голови військових адміністрацій, хоча як хер не назови, глубже трахать він не стане. Так вот, люди просили запитати у Кіма і у Сєнкевича, ну, этих двох підарасів, жителі міста Миколаєва, вулиці Крилова, хоча, якщо мені не зміняє пам'ять, а мені не зміняє пам'ять, Крилов – це русский писатель русских басен. Ну, якщо в нас немає українських письменників, хер з ним. Уже Логвінова?
Давно.
А, Логвінова, Логвінова.
Логвинова Евгения.
Ладно, по-старому люди все одно кажуть Крилова. Жителі вулиці Крилова, будинок 50, будинок 54, будинок 52 і будинок 48. Задавали питання, Кім тобі, підарасу, Сєнкевич і тобі, гандону штопаному. Наступне. Порадьте, будь ласка, люди, просили вас, поділіться досвідом, як ви переживаєте блекаути з таким графіком наступним. Коли світло є тільки з 2 ночі до 9 ранку, з 12:30 до 16,
Это у нас сегодня.
З 19:30 до 23:00 і, внимание, вишенка на торті, з 23:00 до 12 ночі. От мені интересно, особливо последний цей час. Ви успіваєте подрочити? Так от, люди запитували, поділіться, будь ласка, досвідом, підараси ви штопані, як ви цей графік переживаєте? На що Кім відповів? Ну, повністю відповідаючи статусу підараса, написав наступне. У нас 6 черг. Узнаєте, да? Добрий вечір, ми з України. Жаль, що тільки підараси це кажуть. У нас 6 черг. Кожна вимикається від 3,5 годин до 7. За добу доходить до 12 годин. В деяких підчергах є і 14 годин. Чувак, ти тільки що пізданув. Ти сказав то 3,5 до 7. Даже якщо 7 додати 3,5, це не 12, а уж тим більше не 14. Поэтому вернись до математички, хай тобі перездасть екзамен. Тому у нас ситуація така сама, як і по всій країні. Да ні, чувак, не по всій країні. То, що ти купив собі посаду за 785 тисяч доларів, занісши у чорному чемоданчику гроші особисто прем'єр-міністру Шмигалю через чорний ход на двох мерсах, Ще не говорить про те, що ти пуп землі всія страны. Ти як був підаром, підаром ти і здохнеш. З пизди вилупись, туди й вернись. Водночас він запевнив, що об'єкти критичної та соціальної інфраструктури забезпечені резервним енергопостачанням завдяки іноземним партнерам. В області є близько 3200 генераторів. Тобто, якщо б не іноземні партнери, получається, що, іще раз цитую, резервні енергопостачання інфраструктури критичної, критична інфраструктура державна, вона б не була забезпечена. Це ви настільки закралися, у тебе труби, сука, стоять, як унція золота. У тебе, блядь, часы на руки, якщо ти продаси. Ти можеш опалювати все Крилова. І 50 номер, і 52, і 54 номер. Місяць так точно. Котли, сука, сніми і продай. І труби, блядь, ну, дядя, чуть подешевле перепродай, державі ж. Це дозволяє забезпечити безперебійне водопостачання у місті, роботу каналізації тощо. От знаєш що? От робота каналізації, звісно, у вас безперебійна. Вонь стояла, стоїть і буде стоять. А щодо постачання води, я думаю, жителі Миколаєва тобі скажуть, яку воду вони п'ють. Явно не таку, яку ти п'єш зі свого крана. Сьорбалку, блядь, поуменш. У мене все.